За оцінками ВООЗ, одна дитина зі ста шістдесяти має будь-який з розладів аутистичного спектру. У більшості випадків ці стани проявляються у перші п'ять років життя.
Всі фахівці, які займаються розвитком дітей раннього віку, вони розуміють про то слово нейропластичність, про можливість дитини подолати той шлях, збудувати кращі можливості нейробіологічні в своєму мозку. Це унікальний період, ми називаємо його сенситивний період. Дуже-дуже потрібно рано починати навчати батьків, створювати програми, слідкувати за динамікою, дуже своєчасно і професійно втручатися.
За методикою АДОС діагностувати розлади аутистичного спектру можливо від одного до шістнадцяти років, незалежно від мови.
Вони виглядають як іграшки. І тому дитина навчається в своєму, знаєте, своєму житті, своєму середовищі, але нам потрібно провести діагностику.
Методика є ефективним доповненням для будь-якої лікарні, клініки або школи, які служать людям з порушенням розвитку.
Цей тест допомагає скласти оту діагностику, яка дозволяє лікарю дати ту професійну інформацію, батькам максимально, знаєте, мобілізуватися і почути ту інформацію. І цей тест є як таким, знаєте, спільним е, інструментом по тому, як батьки отримують ту інформацію про складнощі дитини. Це максимально точна інформація, тому що, розумієте, кожна дитина унікальна, вона розуміє своїм способом і своїм способом спостерігає за всім, взаємодіє своїм способом, але є точні такі, знаєте, фактори, які вказують, і цей тест допомагає це точно виміряти. Він є клінічний погляд, а є тест, який об'єктивізує от ту історію, коли є проблема у дитини, і показує це максимально достовірно, ну, в балах, як будь-який тест. І оця достовірна інформація допомагає точно, знаєте, от знати, що у дитини є ця складність. І тоді ми рухаємось певним чином через ці інформації, через створення терапевтичних програм, через залучення різних фахівців, через відстежування динаміки, через спостереження, супровід і навчання батьків. Ми йдемо малесенькими кроками до того, щоб у дитини вийшло, щоб вона набула своєчасно свій той дуже-дуже необхідний досвід і подолала всі свої проблеми в поточному такому природному середовищі.
Відтепер план діагностичного обстеження на аутизм є у медичному центрі комплексної реабілітації дітей «Нове дихання» у Харкові.
Ми замовили, майже два місяці чекали. Прийшло україномовне, класно, все, дітки будуть займатися. Дай Бог, скоро закінчиться війна, ну ми всі чекаємо і хочемо, да? І ем, Стане складніше всім, тому що зараз нам є заради чого триматись, а коли все закінчиться, буде багато розчарування, буде депресія, і в цілому суспільство воно буде, ну, скажімо так, не, не дуже позитивне. Тому якщо вже є можливість допомагати вразливим дітям, да, вставати на ноги, то, ну, це треба вже робити. У мене є мій син, да, я як батько, я ну, спостерігаю за ним, за його однолітками. І ем, якщо, ну, дійсно в мене є можливість, да, допомогти, то я бачу, що, ну, чому б ні.
Аутизм неможливо вилікувати, проте з часом можна адаптувати таку людину до соціального життя або ж суспільство до дитини.
Мені дуже сподобалось, як дитина зраділа. Взагалі вона дуже добре тут почувається, як у себе вдома. Емоції дітей, вони щирі, непідробні.
Ця методика доволі коштовна, і ми дуже вдячні харків'янам, які допомогли нам реалізувати її в нашому центрі і надалі допомагати дітям.